Вітаю, друзі! Прошу про максимальний репост. Адже мова йде про тотальний розпродаж країни. Зелені гниди вирішили зробити дембельський акорд і продати стратегічне і в економічному, і в геополітичному значенні підприємство Одеський припортовий завод. І не просто продати, а продати за копійки. Для вашого розуміння, свого часу Ігор Коломойський, відомий олігарх, пропонував за це підприємство мільярд двісті мільйонів доларів, і держава його не продала. А зараз зелені гниди вирішили продати його всього-навсього за дев'яносто п'ять мільйонів євро. дев'яносто п'ять мільйонів при вартості більше мільярда. Це унікальне підприємство, яке виготовляє аміак, карбамід. Там є трубопровід з Тольятті, який зв'язує з Російською Федерацією це підприємство. Воно стратегічне, воно геополітичне. Воно впливає на ціноутворення, на продукти харчування в Сполучених Штатах Америки. Так, так, саме так, тому що аміак з Одеси найбільше закуповували в довоєнний час Сполучені Штати Америки як добрива. І, відповідно, ціна на аміак впливає на ціну в магазинах продуктів харчування в С Ш А. Так от це підприємство вирішили зелені гниди з Кабміну Юлії Свириденко продати. Ми ще розбираємося, кому, і окремо будемо говорити, але це підприємство продавати не можна взагалі. А якщо й продавати, ну то явно ж не за три копійки. Вони от розповідають, що сьогодні, щоб відновити повноцінну роботу заводу, потрібен сильний приватний інвестор. Саме він зможе вкласти кошти в модернізацію та запуск виробництва, створити нові робочі місця, забезпечити українських аграріїв доступними вітчизняними добривами, збільшити надходження до бюджету, що важливо для відновлення країни. Брешуть, просто тотально брешуть.